Привіт, друзі! двадцять друге листопада. Пасіка потрошку починає літати, шістнадцять градусів. Приїхав сьогодні на пасіку подивитися, як тут після моєї обробки амітразом бджілки себе почувають. Привіз канді від Маринюка, шістнадцять, шістнадцять градусів тепла, бджілки поступово починають літати, якщо видно. І привіз отаку посилочку. Це годівнички від Апікса і перегородки. Значить, що я хочу зробити? У мене є зараз чотири слабенькі сім'ї. Тут на цій стороні бджоловозі і на легкому бджоловозику також є такі дві сімейки. Я хочу їх зараз об'єднати. Тут сила у нас майже чотири рамочки, а тут десь ну, три з половиною, можливо, десь так. Хочу їх об'єднати, сформувавши клуб в центрі, і подивитися, як вони зимують. Нещодавно натрапив інформацію на каналі Константина Мозалюка, де він показує, як він отак робить відводки весною і получає гарні результати по медові. Прийшла думка, так як у нас багатенько в цьому році насіяли рапсу, і слава Богу, він на сьогоднішній день гарненький, ціленький, мощненький, дай Бог, щоб перезимував, буде до чого працювати. І хочу спробувати, що зможуть два відводки в порівнянні, наприклад, з однією нормальною повноцінною сім'єю. Якщо цей результат мені зайде, то в принципі всі нові відводки, які я планую робити ще в десятирамкові такі апікси, на той бджоловіз, що пустий в мене лежить, я хочу зробити отак і потім їм решоточку зверху і пішли в магазини. Або подивлюся, або об'єднувати перед медозбором. Ну, в общем, ще не рішив, але зараз хочу подивитися, як вони будуть зимувати. Отже, в апіксах, в годівничках є отака, бачите, перегородочка, яка плотненько ляже зверху на цю перегородочку. Зараз я їх повставляю, як то кажуть, перекину і будемо дивитися з вами, як вони зимують. А зверху поставлю отак, як Ваня Фабро, кирпичик руба, щоб знати, де вони є. Тому буду працювати.